Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах давайте подивимось, що гарного очікує тебе найближчим часом. І що не гарного. Покажіть, руни, спершу, що відбувається станом на зараз з людиною, яка дивиться цей розклад. Станом на зараз. Так, станом на зараз ти намагаєшся отримати результати. Якісь результати нові для себе. Станом на зараз ти відкидаєш щось традиційне, ти намагаєшся, можливо, зламати свою власну систему, систему бачення, систему того, як ти жив, живеш, нові підходи. Станом на зараз ти так. І знаєш, у тебе, можливо, зараз відбувається якась трансформація стосовно твоєї родини, роду, сім'ї. Можливо, тут у тебе зараз є як втрата якихось стосунків важливих. Можливо, у тебе є якась втрата в родині, да? І це приводить тебе до кризи свого роду. Ти хочеш жити по-новому, все-таки вийти з цього стану, бо він доволі важкий, ти переживаєш за це. Переживаєш за те, щоб було щось все-таки вже нове, щоб вийти на якийсь новий, ввійти в якийсь новий період, отримати якісь нові результати, не такі, як були раніше. І це все якби на фоні якихось сімейних втрат. Можливо, тут розлучення, можливо, тут переїзд, бо дійсно хтось міг переїхати з рідного дому. І Це все для того, щоб закрити свої потреби, щоб знайти себе, щоб знайти справу, можливо, ту, яка цікавить. А для декого тут дійсно зараз криза, переживання. Хтось боїться цього, хтось боїться втрат, хтось боїться втратити сім'ю, країну, родину. Тут, бачите, так, станом на зараз людина намагається і результати отримати нові, і зламати своє старе бачення, якісь стереотипи, мислення. Можливо, тут є зміна цінностей станом на зараз. Вони відрізняються від того, як ти дивився на цей світ раніше. І це тобі і потрібно водночас, і лякає, і дає бажання взагалі, ну, якби окреслити те, що тобі потрібне, і закрити свої власні потреби. Так, ну добре, це так, щоб ви могли зрозуміти, про вас цей розклад чи ні. А тепер покажіть, руни, що ж гарного незабаром війде в твоє життя, що трапиться доброго, гарного. Покажіть, руни. Так, а тут дійсно щось міняється. Ага. Ну, тут дійсно всі три такі гарні позитивні руни. І можна сказати, що все ж таки для тих, хто бажав кудись виїхати з країни, то шлях відкритий. Все пройде добре, успішно. Це буде ваша власна, якби, ваш власний шлях до успіху. Поїздка ваша буде, буде рух. Тут взагалі незабаром дійсно закриється отой старий період, дійсно трапиться оновлення, трапляться зміни. І це буде ваш успіх, ваша перемога і ваш рух. Ви зможете контролювати своє життя, ви вирушите в якусь подорож, ви зможете вести рухливий спосіб життя. Ви дійсно підете, поїдете, вирушите туди, куди вам би хотілося. До вас прийде стосовно цього корисна інформація, потрібна вам. Ви оберете після того, як пройдуть зміни, коли ви закриєте якийсь період в своєму житті і станете вже на новий, то все піде як по маслу. І прийде потрібна інформація, і для вас стане зрозумілим, що робити далі, і ви вирушите в дорогу. Це може бути як фактична, фізична дорога, так і руни, можливо, кажуть, що ви зможете рухатись далі по своєму життєвому шляху вже успішно, яскраво і саме так, як підходить вам. Ви зможете закрити оцю потребу, яка зараз вас хвилює. А потреба може бути як фінансова, робітнича, наприклад, ви в роздумах, де працювати, куди їхати, що робити, так і потреба, знаєте, оця внутрішня по життю, без якої не хочеться просто жити, без якої життя здається прісним і нецікавим. Тож незабаром дійсно вас очікують якісь зміни, новий етап, потрібна інформація. Хтось, можливо, із приємного вирушить на якесь свято, можливо, вас запросять. І це буде дійсно якесь святкування. Про що ось тут? Куди все таки йшло? Точніше. Так, ну тут дивіться, відкриті шляхи для заробітків, для фінансового поповнення в вашому житті, для взагалі поповнення ресурсного, ви наповнитесь. Ви зможете рухатись до свого достатку. Дійсно, тут хтось, можливо, хоче змінити професію, або роботу, або країну, або місце роботи. Хтось хоче отримати результати від чогось нового. Комусь приходиться, можливо, дійсно від'їжджати з дому, або проходять якісь втрати в родині, можливо, розлучення або переїзд. То дійсно із приємного у вас відкриється оцей шлях, котрий наповнить вас ресурсами, дасть вам Можливо, заробітки, які закриють ваші потреби, можливо, наповнитесь ви якимись новими бажаннями, можливо, почнете щось спочатку. Можливо, це буде початок. Початок вашого руху, початок нового руху в новий період. Добре, а покажіть, руни, що неприємного очікує людину найближчим часом, до чого можна бути готовим. Неприємного покажіть. Неприємного. Так. Із неприємного будьте готові, що, можливо, якась жінка, пов'язана з вашим минулим, може повестися з вами не дуже коректно, не дуже справедливо. Може бути так, що будуть якісь сварки, конфлікти, пов'язані з минулим, або ж відкриється, знаєте, ви звернете увагу на якусь, ну, там, поведінку, на яку ви раніше не звертали увагу. Може, вам відкриється щось. І воно буде не дуже приємне і несподіване. Тут можуть бути, ну, як загострення ситуацій, конфлікти. Тут може бути, дійсно, зросте якась неприємна ситуація, несправедлива. Можливо, вас буде намагатися хтось обманути. Про що тут? Так. З неприємного ще будьте готові до того, що може бути, що несподівано у вас стане наростати, як знаєте, от слабкість характеру. Да? Тут ситуація буде потребувати руху, буде потребувати змін, а у вас почне зростати, як наче страх і невпевненість в собі. До цього треба бути готовим. Це як неприємність, воно вам не принесе користі. Тож, якщо ви помітите в собі оцю невпевненість, да, оце зневіру, чи якусь слабкість таку характеру, коли треба вирішувати, а ви помічаєте, що ви боїтеся, то згадайте цей розклад і, можливо, треба прикласти зусилля, щоб все ж таки не боятися і рухатися в потрібному напрямку. Що тут?
Так, ну і все ж таки руни тут нам транслюють, що із неприємного у вас можуть загострення і конфлікти бути з якимись людьми. Можливо, ви тут не зможете знайти спільної мови з кимось. Можливо, тут підведуть вас якісь люди, може, ви будете мати справи з якимись спеціалістами, то вони можуть повестися не дуже коректно. Може, ну, якби не то, що коректно, просто не дуже будуть виконувати свої обов'язки так, як вам би того хотілося. А для когось тут дійсно ви будете, знаєте, як все більше і більше бути невпевненим в собі. Да? От тут ситуація потребує змін, потребує десь, можливо, руху, переїзду, а ви помічаєте, що от ви, ну, якби сумніваєтеся в своєму професіоналізмі, що ви зможете, що у вас вистачить сили. Ну, це із неприємного. Тому будьте готові, що такий стан може відбутися. Можуть відбутися конфлікти. Тут може бути непорозуміння з якоюсь жінкою, або, ну, в колективі може, а може з вашої родини, але будьте до цього готові. Так. А що з цим робити треба найкраще? Кажіть, пораду дайте, що з цим робити на благо людині, яка дивиться цей розклад. Тут треба домовлятися. Кого б це не стосувалося, якщо це людей, з якими будуть конфліктні ситуації, або відкриється вам щось неприємне раптово про людину, або вам буде здаватися, що вона не відповідає вашим запросам. Ну, тут домовлятися. Тут не треба загострень, тут навпаки. Якщо треба, то подружитися, домовитися, або якщо це розлучення, розлучитися з кимсь, то по-доброму, скажімо так, домовитись полюбовно. Руни так радять. Якщо це стосується ваших власних страхів і невпевненості в собі, в своїх силах, то тут руни кажуть, треба з собою також домовлятися. Треба налагодити свій внутрішній стан, треба викликати в собі от гармонію, да, от таку от баланс, щоб зрозуміти і бути готовим до того, що нічого страшного немає. Якщо треба, то вам допоможуть, у вас є друзі, близькі, партнери. Підключайте людей взагалі і знаходьте з ними спільну мову. Не конфліктуйте не з собою, не з оточуючими, домовляйтеся. У вас все вийде, і це буде вам на благо, руни так кажуть.
Ну і дайте пораду останню, саму важливу. Радійте. Все це вам якби на користь, все, що відбудеться. Тому можете бути задоволеним, отримуйте задоволення від життя і будьте вдячними. Випала руна радості і задоволення. Якщо треба, то навіть відпочиньте. Відпочиньте душевно, дайте відпочинок своїм нервам, своїм мізкам. Просто порадійте, з чогось знайдіть і будьте вдячні Всесвіту. Все буде добре. Вмійте бути вдячними, вмійте радіти життю. Намагайтеся, принаймні. Ну і будьте цілісним. Цілісним це мається на увазі, щоб ви не дуже то залежали від думки інших, а щоб ви, якщо надумали щось робити, то були впевнені в тому, що ви робите. І якщо ви отримуєте, наприклад, від когось допомогу або плануєте самі якийсь початок, якісь отримати результати, то будьте вдячні і собі, і Всесвіту за те, що, як я кажу завжди, слава Богам, за те, що в нас було, є і буде. Так що відпочиньте, порадійте, розслабтеся. Все буде добре. Будьте вдячними. І навіть якщо треба від чогось відмовитись, очистити свій простір, то робіть це, ну, не скажу, що з задоволенням, але розумійте, що це також на користь. Для вас, от саме для вас, якщо будуть якісь втрати, руйнування, треба від чогось відмовлятися, то це також вам на користь. Пройде час, зовсім небагато, і ви зрозумієте, що це вам на користь. Будьте впевнені в тому, що очищення від того, що вже віджило своє, воно корисне, воно звільнює місце для нового. І якщо раптом якось так трапиться в вашому житті, що буде потрібно від чогось відмовлятися і очищувати своє життя від того, що вже не актуальне станом на зараз, то це також вам на користь. Руни так кажуть.
Ну і дійсно тут ідуть стосунки і комунікації. Можливо, вам треба для того, щоб досягти свого, треба з задоволенням очистити простір від непотрібних контактів, від непотрібної вже устарілої інформації. Вам треба, можливо, повчитись чомусь новому, перейти на нові рейки. І все це з задоволенням, без страху. І відпочиньте від стосунків з людьми, які дійсно, ну, можливо, останнім часом вас дуже тривожили і ображали. Просто профільтруйте своє оточення. Мабуть, комусь це потрібне. Ну, ось такий вийшов у нас розклад. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Вдалого вам тижня і хай все складається найкращим, найкращим чином для вас.